Том перший. Том перший, аркуш справи 131, 132, міститься ухвала Мукачівського міськрайонного суду, головуючої судді Гутій від 25 травня 15 року, якою заяву Шперк та Кура притягнення в якості потерпілих у кримінальному провадженні по обвинуваченню Феделеш визнано потерпілими. І просить змінити структуру і форму. Ну, слухається ваша позиція.
Я не заперечую. Прошу надати час для зміни.
Не заперечую. Що обвинувачення ваше, Феделеш, ваша позиція. Рабко, вибачте, вашу позицію слухати не будемо, бо вона вас не стосується. Ваша позиція. Зрозуміли сте, в чому річ?
Так, зрозумів.
Щоб суд розглядав відносно вас справу, судовий розгляд має бути якесь обвинувачення. Якщо його нема, то...
Ваша честь, я зрозумів, висловлюю свою думку. Я через недолугість слідства, в тому числі, і як ми всі тут уже визнали, обвинувального акта, ходжу по суду вже не близько року, а більше півтора року, а під слідством знаходжуся п'ятий рік. В зв'язку з цим я наполягаю, оскільки у нас тут є запис і все, оголосити акт, яким було мене притягнуто в цей суд, а після усунення недоліків на наступному судовому засіданні оголосити той акт. І нехай ми всі потім, а я зверну увагу всіх присутніх на різницю цьому всьому, і тоді ми вже будемо приймати всі рішення стосовно кваліфікації і таке інше. Я наполягаю оголосити акт, який мене притягнуто в цей суд. Прошу.
Зрозуміло. Василь Ілліч, щодо... Будь ласка, я ще не закінчила, якщо можете, встаньте.
Вибачаюсь.
Василь Ілліч, насчет того, що ви 5 років по судах, ви знаєте, Європейський суд дуже гарно з цього питання вирішує всі проблеми особи, яка постраждала внаслідок таких дій.
Я просто обґрунтував своє побажання і клопотання.
Добре. Щодо вашого, значить, ваша позиція, якщо я зрозуміла, така, що ви хочете, щоб настояти на оголошенні того, що є, а потім
Зараз ми оголошуємо те, що є, потім робимо перерву, вони усувають і на наступне.
засідання без перерви, можете судове засідання відкласти.
Ну, вибачаюся, можливо, процесуально неправильно.
Зрозуміло. Позиція, вибачте, вас не будемо слухати, вашого захисника теж не будемо слухати, будемо слухати тільки захисника Федолеша.
Да, дякую, шановний суд.
Ваша позиція.
Да, учасники процесу, хотів би звернути і прочитаю для відома всіх частину першу статті 338 КПК України, де зазначено, що з метою зміни правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення прокурор має право змінити обвинувачення, якщо під час судового розгляду встановлені нові фактичні обставини кримінального правопорушення, у вчиненні якого обвинувачується особа. Тому, шановний суд, з урахуванням наведеної норми КПК, я би попросив прокурора пояснити, які нові фактичні обставини Кримінального правопорушення під час попереднього судового розгляду встановлені і які тягнуть за собою відповідно зміну обвинувального акта. Адже мені і моєму підзахисному ці нові обставини не роз'яснені і на них не вказано. Тому я би це попросив.
Прокурор, будь ласка,
згідно даної норми.
Роз'ясніть присутнім в залі судового засідання, в чому саме ви просите дати вам час для зміни обвинувачення? З чого? Конкретно в яких моментах? Що це мається? Що ви маєте, підрозуміваєте під зміною обвинувачення?
Нові, нові, саме нові фактичні обставини.
Будь ласка, ну які нові обставини?
Саме нові.
Нові обставини є,
Ну, перше, це оціночна категорія.
Оціночна категорія чого?
Нові обставини фактично.
Ну, як законодавець пише.
Ви любі перерахуйте.
Послухайте, ви не рахуєте.
Хвилиночку, давайте, шановні, в залі присутні люди, учасники процесу, я дуже вас прошу до поваги, до тишини, бо та ми працюємо плідно, а не сварити сюди прийшли, бо вас каже, оскільки, ну, якби, там не зауваження, просто, якщо це не ваше, ну, хай
Ваша честь, ну, дивіться, якщо це об'єднана кримінальна справа, у нас є одна, ваша честь, я захищаю тільки виключно гаранта, але ми вас дуже просимо.
ви захищаєте обидвох. Добре, але тоді з мого дозволу, щоб ви не викрикували, я це одне це хочу вам сказати, що спочатку я слухаю захисника Феделиша, а потім ви вже будете доповнювати з вашої.
Да, добре, ваша честь. Да, ваша честь. Добре, я буду просити дозволу, добре, ваша честь. Добре, добре, дякую, дякую.
Добре, щоб ви не перекрикували, бо основний підтримує захист.
Ваша честь, я зрозумів, дякую.
Добре. Будь ласка, поясніть захиснику на його питання, в чому саме ви бажаєте змінити пред'явлене обвинувачення, яке надіслали до суду.
В обсягу.
В обсягу.
У нас відбувався судовий
Обсяг – це збільшити або зменшити. Це обсяг. Бо кваліфікацію ви кажете, що не змінюєте.
визначено. Ні, кваліфікацію ми не визначили.
Кваліфікація та ж сама, частина перша, а обсяг – це щось додаєте чи щось віднімаєте.
Так само. У нас, ваша честь, на ваше чи йому?
Це йому пояснити, не мені.
Бо трошки його запитання трошки інакше.
Шановний суд, я про обсяг не запитую, я звертаю вашу увагу.
Тоді інше питання.
Я запитую на норму закону встановлені нові фактичні обставини.
Про обставини нові.
То, що прокурор, і я підтримую свого клієнта, недолуго сформулював акт, не виклав у ньому формулювання обвинувачення і хоче зробити зараз правильно, то я це розумію. А я не розумію нові фактичні обставини. Оце мені, будь ласка, поясніть.
Можу.
Так, дякую.
Я вам поясню, що у нас відбувався тривалий час судовий розгляд, у нас були допитані потерпілі, у нас були допитані свідки, в тому числі, які давали зовсім інші покази під час досудового розслідування. Зокрема, свідок Гаринець, який дав повністю протилежні покази. Це все впливає на обсяг обвинувачення.
Коротко, прокурор. Обставини, що свідки дали нові покази, чи виникли щось інше, чи що?
Це щодо нових фактичних обставин.
Які нові обставини? Тобто змінилися покази свідків, да? Чи що?
Змінились покази свідків в тому числі.
Добре. Будь ласка, ваше питання, ви дуже щось хочете сказати.
Ну, я хочу звернути вашу честь тільки увагу на те, що ми почали справу Спочатку.
Спочатку.
У нас жодних допитів, ні потерпілих, ні свідків. Використовувати зараз якісь допити свідків чи потерпілих суд не має взагалі права брати їх до уваги і читати їх, чи оголошувати їх, чи звертати на це увагу. Нові обставини або є, і вони перераховані, чи через документи, чи через якісь речення, або їх немає, ваша честь.
Останнього судового засідання у нас, на жаль, не відбулося.
Прокурор, я наголошую вам ще раз.
Якби воно відбулося,
Норма КПК, судовий розгляд починається спочатку. Все, що було до мене, забудьте. Не нагадуйте мені про якісь ті засідання, які у вас були, кого ви допитували. Ви розумієте, що справа починається спочатку. Я починаю, якби її ще ніколи не було. То, що ви тут матеріали справи назбирали, це понятно, але я починаю її спочатку.
ваша честь, я ж там був.
Тому ви посилаєтеся на ті речі, які суддя не знає.
Ну так
Ви посилаєтеся на ті документи, які ви дали. От тепер ви мені подали обвинувальний акт, без інших документів.
ваша честь, я розумію.
Ці поки що документи немає.
Но змінювати обвинувальний акт повинен я. Я ж там був, я свою позицію виробив.
Так. Ну, тобто, прокурор.
Для мене це нові фактичні обставини. І я прошу надати можливість мені його змінити. Я заявив офіційне клопотання.
Процесуально.
Процесуально.
Зараз ви мені подали тільки обвинувальний акт. Цього всього в мене немає. Процесуально, з даного обвинувального акту, які обставини я вам тут можу, що вони змінилися? Назвіть мені. Отут ви виклали одні обставини, які обставини змінилися. Я нічого не досліджую. Ви по-новому подали мені документи. Розумієте, що таке початок судового розгляду? Це ви прийшли з одним обвинувальним актом і реєстром матеріалів. Все. Це решта все. Ви будете мені ще раз подавати. Просто я буду його узаконювати, вже шукаючи у справі.
Так я зрозумів.
А не треба мені так от казати. Тому що починаєте отак і ведіть, не посилайтеся на якісь свідчення, непонятно яких свідків. І взагалі то, що було до цього часу, закон забороняє взагалі нам туди вникати. Ви подали мені обвинувальний акт, будьте люб'язні, обґрунтуйте його. Чому цей не хочете оголошувати, а хочете якийсь другий оголосити?
Ваша честь. Нові фактичні обставини – це оціночне поняття. Я рахую, що тут є нові фактичні обставини.
В цьому, ну поки що ви не оголосили мені, що тут викладено.
В цій справі.
Я не знаю, що тут викладено.
А сторона захисту має право свою думку мати, а ви оцінюєте матеріали.
Прокурор, поки що я не знаю, що викладено в цьому обвинувальному акті. Бо я його не почула офіційно. Ви його не оголосили мені.
Так не говорю.
Ваша честь, дозвольте.
Якщо проблема виключно в тому, щоб оголосити, потім розглянути моє клопотання, я можу його оголосити, але я заявив клопотання і прошу його розглянути.
Хвилиночку. Ви не послугу суду робите, а підтримуєте державне обвинувачення.
Ні, я просто кажу,
Будь ласка, тому відповідно і дійте.
шукаю вихід з ситуації.
Поки що обвинувальний акт судді, головуючий Морозова, ви не оголосили в судовому засіданні в присутності сторін. Тому про якісь там, що там раніше було у вас, я не знаю. Мене то не цікавить.
Ваша честь, я теж не винний в зміні суддів.
Значить, процес каже нам спочатку.
Це подія, яка від нас не залежала.
Починає спочатку. Добре, тоді назвіть, що в обвинувальному акті, який ви подали, який ще не оголосили, хочете змінити на інше.
Ваша честь, ні в якому разі. У нас акт або є, або його нема.
Той, який у нас є і в суді, нехай оголошують. А потім вже будемо відповідати от на це питання. І будуть відповідати вони на це питання.
Так, і дозвольте ще репліку. Я дійсно підтримую цей порядок. Окрім того, якщо ви заявите клопотання, то, будь ласка. Ні, я
Він заявив клопотання, але
нема усного порядку. Є документ, є бумага А4, де має нові фактичні обставини. Одна, друга, третя, написано на бумазі.
Получається, я не
Дайте
Що подібні клопотання
Учасники процесу, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ну,
Сторони, сторони. Так, і все.
Шановний суд, ну ми не можемо.
Сторони.
Да, я перепрошую.
Давайте я, дозвольте мені сказати.
Так. Так,
Я дуже вас всіх поважаю, але не можу вас перекрикувати.
Дякую.
Значить, прокурор, або ми працюємо, або ми будемо так ходити по кругу. По кругу ходити я не дозволю. Значить, перше, обвинувальний акт, який ви мені просто подаєте, зараз то ви мені подаєте, але він тут вже є, я його дивлюся. Поки що ви його не оголосили, ви тримаєте бумажку в руках. Ви кажете, обвинувальний акт, який я вам хочу дати зараз оголосити, я ще його не оголосив, але вже його змінюю. Тобто ви маєте подати клопотання про зміну з формулюванням зміни. Є таке клопотання у вас?
Усно є.
Ні. Письмово є?
Я би хотів звернути увагу на одну обставину.
Яка норма?
Хвилиночку. Я задала питання
Я просто не розумію, яка норма КПК зобов'язує подати конкретно це клопотання мене письмово.
Добре, ну для того, щоб якесь клопотання суд розглянув, він спочатку має знати, про який акт йде мова. Поки що я не знаю, про що йде мова в тому акті.
Я почав з того, що обвинувачення відносно Федолиш Василя Ілліча.
Тобто обвинувальний акт відносно Федолиш Василя Ілліча ви не оголошуєте суду, а просите час його не оголошувати, бо хочете його змінити.
Так, я хочу його змінити.
А звідки я тоді буду знати, що ви його змінюєте? Якщо ви мені його не оголосите?
Я офіційно під звукозапис вам дав клопотання, ви встановите час.
Ще раз вам задаю питання.
І Кримінально-процесуальний кодекс містить чітку норму. Якщо мені не погодять зміну.
Змінювати можна те в судовому засіданні, що ви вже оголосили, що ви озвучили. Якщо ви судді нічого не озвучили, що ви хочете змінювати мені?
Добре, ваша честь, я зрозумів вашу позицію. Тоді пропоную оголосити обвинувальний акт, а після цього повернутися до мого клопотання.
Я 15 разів вам повторяю. Для того, аби щось у мене змінити, треба мені озвучити. Значить, якщо нема інших заперечень, будь ласка, оголосіть той акт, який ви направили до суду. А потім буде вже вирішити питання про те, що ви хочете там змінити, бо я поки що офіційно не знаю, що там є.
Зрозуміло. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні за підозрою Федолиш В.І. зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань за номер 4 2013 07 8017 від 07.03.2013.
Обвинувальний акт, який направлено до суду відносно Федолиш, оголошено прокурором в судовому засіданні. Згідно даного обвинувального акту, потерпілих в кримінальному провадженні нема. Однак Однак в матеріалах провадження є ухвала суду про визнання потерпілими. Оскільки ухвала суду є апріорі документом, і суд першої інстанції не може скасовувати або не визнавати документу першої інстанції, тому потерпілі фактично визнані потерпілими на стадії в суді. Оскільки решту я можу змінити, але ухвалу суду я не можу змінити, оскільки ніхто не оскаржив, вона не скасована судом вищестоящої інстанції.
Не можна оскаржити.
Ну, механізм.
Ну, отакий у нас це.
Да.
Тому фактично, згідно обвинувального акту, який оголошений прокурором, потерпілих нема, але по факту вони є. Тому що ухвала суду про це є, документ процесуальний. Така у нас колізія закону. Оскільки є потерпілі у нас, то відповідно, я не знаю, чи заявлявся цивільний позов до Феделеш. Заявлявся цивільний позов. Присядьте, зараз ми по порядку дійдемося. Мусимо дотриматись прав процедури. У вас, Феделеш. Щодо обвинувального акту і пред'явленого вам несформульованого обвинувачення, визнаєте себе винним?
Ваша честь, оскільки своїми діями жодної норми будь-якого закону або кодексу мною порушено не було, як під час обставин тих, які викладені в обвинувальному акті, так до них, так і після них, під час виконання виконавчого провадження, яке теж зазначено помилково в обвинувальному акті, посіму винним себе не визнаю у повному обсязі.
Винним себе у чому не визнаєте? В якому обвинуваченні?
Ну, вибачаюсь.
В якому обвинуваченні? Ви кажете, що ви знаєте, в чому обвинувачуєтеся. В чому обвинувачуєтеся? Знаєте?
Так, пункт 1 статті 366 Кримінального.
В чому? Визнаєте себе винним по цій статті?
Ні, ваша честь, ні в якому разі.
Не визнаєте себе. Покази будете давати?
Так, ваша честь.
Пояснення. Відповідати на питання будете?
Обов'язково, ваша честь.
Будете. Щодо цивільного позову, вам зрозуміло? Визнаєте його чи не визнаєте? Цивільний позов заявлено однією з потерпілих, яка визнана судом потерпілою, Шпер Світланою Іванівною на суму 200 тисяч гривень збитків і 20 тисяч морального відшкодування. Визнаєте, не визнаєте, визнаю частково.
Ваша честь, оскільки жодного слова не підтверджено будь-якими доказами, чого вимагає Цивільний кодекс, і як
Ми ще докази не досліджуємо. Я питаю вас по оголошеному. Ми поки що не досліджували ще нічого.
не визнаю у повному обсязі.
Не визнаєте зовсім.
Не визнаю.
Добре. Оскільки, присядьте, будь ласка, оскільки судом, прокурором оголошено обвинувальний акт відносно Гарабко, дотримана процедура, відносно Феделеш, дотримана процедура.
По процедурі суд має встановити порядок дослідження доказів у даному об'єднаному кримінальному провадженні. Чи є клопотання у учасників процесу?
Так, ваша честь, у мене є клопотання, то саме клопотання, яке я вже озвучував.
Ви ще не озвучили. Озвучте його, будь ласка, після оголошення обвинувального акту.
Зрозуміло. Я прошу суд з метою зміни обсягу обвинувачення мною як державним виконавцем для виконання вимог статті 341 Кримінально-процесуального кодексу, а саме виготовлення нового обвинувального акту та погодження його з вищестоящим прокурором, надати мені час, відповідно відкласти судовий розгляд для виготовлення нового обвинувального акта та погодження з ним.
Виготовлення нового чи зміни обвинувачення?
Нового зі зміненим обвинуваченням.
Сторона потерпілих, ваша позиція.
Не заперечую.
Ви не заперечуєте.
Не підтримую прокурора.
Про відкладення для погодження.
Так. До зміни, так.
Це не для зміни, це для відкладення для погодження йому і підготування якогось документу.
Для погодження, так. Да.
Сторона обвинувачення, обвинувачений Федолиш, ви стосовно вас, вибачте, Гарков, вас не дуже в цій частині.
Ваша честь, я маю право користуватися нотатками у судовому засіданні, так?
Маєте право, будь ласка.
Це є моя нотатка, дозвольте.
Дозволяю.
Значить, стаття 338 Кримінально-процесуального кодексу, згідно якого ми маємо всі тут вести процес, гласить: з метою зміни правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення прокурор має право змінити обвинувачення, якщо під час судового розгляду встановлені нові фактичні обставини кримінального провадження, у вчиненні якого обвинувачується особа, тобто я. Дійшовши до переконання, що обвинувачення потрібно змінити, прокурор після виконання вимог статті 341, яку ми зараз теж досліджимо, бо нам всім зараз треба керуватися процесом, правильно?
Виключно процес.
Так. Цього кодексу складає обвинувальний акт, в якому формулює змінене обвинувачення та викладає обґрунтування прийнятого рішення. Копії обвинувального акта надаються обвинуваченому, його захиснику, потерпілому, його представнику та законним представникам.
Василь Ілліч, і норму закону, в принципі, ми знаємо, не треба її повторити. В чому ви суть?
Добре, тоді дозвольте я підчеркну конкретно, що я хочу сказати.
Резюмуйте, що ви хотіли цим сказати.
Якщо я правильно розумію, то зараз будуть змінені обсяги обвинувачення.
Поки що нічого ще не змінено.
І, ну, так.
Він просить відкласти.
Тобто, виходить, я не ознайомлений з актом, на підставі якого мене судять.
Значить, ви трошки не дуже розумієте цю норму закону.
Тоді, будь ласка, я прошу роз'яснити.
Ця норма закону гласить, що під час судового розгляду, якщо будуть виникли якісь, коли досліджувалися матеріали справи, допитували свідки, виникли нові обставини, прокурор має право змінити.
Це процес. І після того, коли там щось виникло. Але прокурор бажає зараз, на цій стадії, заявити, відкласти, бо хоче підготувати про зміну. Ми не ліземо далі вже. Чи відкласти, чи дамо йому час, щоб він підготувався і змінив обвинувачення. Потім вже решта буде, все питання, клопотання буду вирішувати я. Поки що нічого не вирішує. Він ставить питання не про те, так, ви говорите на стадії судового розгляду, коли вже встановлені якісь нові обставини, прокурор має право змінити. Але він хоче зараз, на цій стадії, підготуватися до зміни. Заперечуєте чи не заперечуєте, щоб прокурор підготувався?
Оскільки це буде процесуально неправильно, я заперечую проти цього.
Процесуально правильно прокурор заявляє клопотання, коли він хоче, якщо він вважає за необхідне. А вирішення цих клопотань відповідно до закону залежить від суду. Розумієте? Він зараз хоче його заявити.
Я розумію, я заперечую проти цього, ваша честь. Це моя позиція.
Заперечуєте. Позиція захисту.
Шановний суд, дійсно дуже вірно, до речі, сказано моїм підзахистом. Адже таке клопотання, яке заявлено прокурором, воно має містити певні правові обґрунтування. Правовим обґрунтуванням щодо заявленого клопотання.
Ви путаєте. Він просить, він клопоче про відкладення справи з метою погодження із вищестоящим прокурором. Не про, поки що про зміну.
Абсолютно вірно, шановний суд.
От.
Чітка норма перед тим, як заявити клопотання і погоджувати це клопотання з кимось, а цьому клопотанню і погодженню цього клопотання має передувати нові фактичні обставини. Тому я би просив, якщо є така потреба, щоб прокурор там попросив, можливо, перерву.
Перерва не може бути в засіданні, у нас безперервне засідання.
Тому я в такому разі, шановний суд, рахую це клопотання передчасним. Ми судовий розгляд не розпочинали, нові фактичні обставини фактично не встановлені, і задоволення цього клопотання наразі буде суперечити прямо частині першій та його погодження з вищим керівником буде прямо суперечити.
Адвокат, вибачте, ви біжите впереді паровоза.
Дозвольте завершити думку, ваша честь, буквально дві.
Суд ще не прийняв рішення, ви вже говорите, про яке рішення суд може прийняти.
Шановний суд, мова йде не про судове, про прийняте чи не є позиція захисту заявленого клопотання, і я її висловлюю і говорю, воно є передчасним на даний момент, і в ньому слід відмовити.
Що воно є передчасним. Зрозуміла вас. Зрозуміла.
Дякую.
Як передчасне.